Ніхто ніколи не казав, що цифри у британському бюджету занадто малі, але тридцятого жовтня Рейчел Рівз, голова казначейства Великобританії, оголосила про історичне підвищення податків в ракурсі доходної частини нового бюджету. Усього за рахунок податкових надходжень доходи бюджету мають зрости на понад сорок мільярдів фунтів стерлінгів, еквівалент п'ятдесят два мільярда доларів, що більше, ніж будь-коли за останнє півстоліття. Але на що саме корона витрачатиме ці гроші? Невже буде спонсорувати свою європейську оборонну промисловість? Зараз і будемо говорити разом з вами, Валентин. Отже, британський парламент щойно ухвалив бюджет на двадцять п'ятий рік. Головною його новиною стало масштабне підвищення податків, яке в основному стосуватиметься тих, чиї статки, так би мовити, вище середнього. В принципі, немає чому дивуватися, маючи майже повністю лейбористський парламент. Втім, подібні підвищення були і за консерваторів. Було також оголошено про різке збільшення запозичень для фінансування додаткових ста мільярдів фунтів стерлінгів капітальних витрат парламенту в рамках масштабного розширення державного сектору економіки, яке визначатиме лінії політичної боротьби на довгі роки. Про одну з ініціатив, на яку підуть ці гроші, ми писали у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео. Іронія ситуації полягає в тому, що минулого року пані Рівз сказала Financial Times: податки вже перебувають на сімдесятирічному максимумі, я не планую бути головою казначейства, який підвищує податки. І тим не менш вона оголосила про найбільше підвищення податків з часів канцлера Торі Нормана Ламонта в дев'яносто третьому році, піднявши грошові потоки від податків у Сполученому Королівстві до рекордних тридцять вісім відсотків від В В П. Офіс бюджетної відповідальності, наглядовий орган за фіскальною сферою, вважає, що стимулювання може підштовхнути інфляцію на всього нуль цілих чотири відсоткових пункти. На тлі таких новин фінансові ринки різко пішли на спад. Однак мова не йде про якесь значне падіння, тим паче, що ринки по всьому світу закрилися в четвер у червоній зоні. Значною частиною нові надходження мають прийти від заможних верств населення. Очікується, що їх гаманці схуднуть на загальну суму у кілька мільярдів фунтів. Деякі підвищення навіть виявилися більш м'якими, ніж очікувалося. До прикладу, податок на доходи від торгівлі цінними паперами зріс всього з двадцяти до двадцяти чотирьох відсотків, хоча пропонувалося всі тридцять. Були і підвищення у більш жорсткому ключі. Резидентам серйозно накинули податкове навантаження, скоріше за все, у погоні за чимось на кшталт трампівської America First, тільки британського розливу. Особливих радощів деталі нового законопроекту додали на позабіржовому ринку акцій, який має податкові пільги, який злетів більш ніж на чотири відсотки після того, як пані Рівз повідомила, що пільги на податок на спадщину будуть зменшені, але не повністю скасовані. Щодо боргових запозичень, то вони майже такі ж серйозні, як і підвищення податків, близько тридцять мільярдів фунтів стерлінгів щорічно.
Це стало можливим завдяки послабленню фіскальних правил Британії, ще однієї речі, яку пан Рівз клялася божилася не робити перед виборами. І тут варто звернути увагу, запозичення – це в першу чергу облігації, а облігації казначейські, так і корпоративні – це потужний доволі надійний інструмент. І дохідність його є фіксованою, що дає відчуття стабільності та захищає заощадження. А якщо ви хочете дізнатися, як використовувати облігації для захисту своїх заощаджень і стабільного доходу, у нас є чудова пропозиція. Лише з сьомого по дванадцяте число діє пакет «Безпечне зростання». Два курси за ціною одного. Ви отримаєте курс інвестицій в облігації, який навчить обирати надійні облігації та створювати захищений інвестиційний портфель, а також курс інвестицій в дорогоцінні метали, щоб ви ще більше навчали диверсифіковувати ваші активи. Тож хочіше переходьте за посиланням в опис, там ви знайдете усю необхідну інформацію. Просто згадайте про це під час реєстрації заявки і поспішіть, адже акційна пропозиція діє до дванадцятого листопада включно. Тим не менш, на що Британії потрібно більше грошей? Хоч це і великий за обсягом бюджет, назвати його амбітним чи докорінно іншим революційним важко. Підвищення податків і запозичення для вливання грошей у Національну службу охорони здоров'я, так звану Ен Ейч Ес. Звична справа для лейбористів, навіть якщо ці гроші були вкрай необхідні в економіці. Власне, на цих змінах до системи охорони здоров'я і зосереджена основна частина бюджету. Збільшення національного страхування роботодавців, яке потребує близько двадцяти шести мільярдів фунтів. Решта витрат є досить мінорними і більш-менш розпились на всі сектори економіки, які спонсоруються з бюджету. Покращення системи охорони здоров'я і її перехід на більш доступну форму надання послуг – це, безумовно, позитивні і потрібні зміни, хоч і з душком соціалізму, але при темпах зростання В В П значно нижчих за два відсотки на рік, мати систему охорони здоров'я, яка зростає вдвічі швидше, ніж економіка в цілому, також нераціонально. Було б значно краще бачити ці гроші в економіці, в роботі, а не в бюджетній сфері, особливо зважаючи на спроби Британії нарощувати В В П країни. Уряд робить великі ставки, що десятки мільярдів додаткових витрат на охорону здоров'я додадуть суттєвий ефект, що британські робітники і фірми зможуть функціонувати з дедалі вищими податками і, що також важливо, що фондові ринки підтримують значну фіскальну експансію. Загалом, Сполучене Королівство явно змінює свій економічний вигляд. Реформи Маргарет Тетчер, які вивели цілу купу бізнесів з державного володіння і дали поштовх до перетворення постімперської економіки країни до сучасної, зараз фактично розвертаються. Звісно, можна сказати, що система охорони здоров'я – це важливо, має бути доступна і взагалі це базова потреба, але це вже не хороший дзвіночок, особливо враховуючи повний парламент лейбористів. Певний запас міцності в Великобританії, звісно, є, але не найбільш мудрою ідеєю буде цю міцність випробувати у наші буремні часи. Тож будемо спостерігати далі. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео на нього, на наш ютуб канал. Ми будемо далі спостерігати за цікавими світовими процесами. До зустрічі!